Хронічний холецистит – це захворювання, яке характеризується тривалим запальним процесом у стінці жовчного міхура. Причинами хронічного холециститу може бути багато чинників. Однак найважливішим і найпоширенішим серед них є наявність конкрементів, каменів у жовчному міхурі. Варто зазначити, що сам факт наявності конкрементів у жовчному міхурі не завжди тотожний наявності холециститу. Коли ми говоримо про хронічний холецистит, мається на увазі саме запалення у стінці органа. Однак наявність конкрементів у міхурі може відбуватися і без запального процесу. Це не означає, що таке захворювання буде перебігати безсимптомно. У більшості випадків так. Однак хронічний калькульозний холецистит має властивість загострюватися. Під час загострення хронічного калькульозного холециститу пацієнт може відчувати біль високої інтенсивності в ділянці правого підребер'я ниючого або спастичного характеру. Цей біль виникає приблизно через годину після прийому їжі або ж після дуже тривалого періоду голодування. Це може супроводжуватися підвищенням температури до високих показників, ознобом, пітливістю, блюванням, нудотою, багаторазовою, яка не приносить полегшення. У випадку, якщо конкремент, просуваючись по системі біліарних протоків, закупорив холедох, ми можемо говорити про ситуацію, яка називається обтураційна або механічна жовтяниця. У таких ситуаціях йдеться про хронічний калькульозний холецистит у стадії загострення, який ускладнився механічною непрохідністю жовчних протоків. У такому випадку пацієнт також може відзначати світле забарвлення калу, Б Ж В, фактично біле, а також темне забарвлення сечі. Багато пацієнтів порівнюють це з темним пивом. Ця ситуація є вкрай важкою і вимагає негайного хірургічного втручання. Однак слід зазначити, що больовий синдром, який має вище зазначені характеристики та виникає у досить типовій локалізації, не завжди є гострим холециститом або загостренням хронічного. Іноді сам факт наявності конкрементів у жовчному міхурі може викликати так звану біліарну або жовчну коліку. При цьому про запалення мова не йде. У загальному аналізі крові лікар не побачить ознак запалення. Печінкові проби, біохімічні показники функції печінки будуть у нормі.
І навіть білірубін, показник, який є надзвичайно важливим для оцінки роботи гепатобіліарної системи, може бути непідвищеним. Однак пацієнт відчуватиме больовий синдром. Іноді може навіть спостерігатися нудота, блювання. Це буде схоже на хронічний холецистит у стадії загострення або на гострий холецистит, але за визначенням ними не буде. Якщо пацієнт відзначає будь-який із вище зазначених симптомів із достатньою інтенсивністю протягом доби, рекомендовано звернутися до спеціаліста, навіть якщо це сталося вночі, у відділення невідкладних станів або приймальне відділення ургентної лікарні, оскільки така ситуація може мати серйозні хірургічні ускладнення, які вимагатимуть негайного оперативного втручання. Гострий калькульозний холецистит або загострення хронічного калькульозного холециститу може ускладнитися емпіємою жовчного міхура. Це ситуація, коли стінка жовчного міхура нагноюється. Це вимагає негайного видалення органа, щоб запобігти його розриву та розвитку такого ускладнення, як біліарний перитоніт. У випадку, якщо пацієнт відзначає біль високої інтенсивності, а саме вісім і більше балів за візуально-аналоговою шкалою. Уявіть, що вас попросили оцінити біль, який вас зараз турбує, від нуля до десяти у цифровому аналозі. Якщо ви називаєте цифру сім, вісім, дев'ять або навіть вище, це обов'язкова причина терміново звернутися до відділення невідкладних станів або до ургентного відділення лікарні, де вам обов'язково проведуть комплекс необхідних термінових обстежень для того, щоб визначити, чи є у вас гострий холецистит або загострення хронічного холециститу, оскільки самостійно в домашніх умовах пацієнт точно поставити такий діагноз не зможе. Також тривожними симптомами, так званими червоними прапорцями, є підвищена температура, високі показники гарячки тридцять вісім градусів за Цельсієм і вище, блювання, яке не приносить полегшення, нудота, зміна кольору калу та сечі, а також відмова від прийому їжі.